Врожай сої формують всього три фактори. Це маса тисячі насінин, це кількість насінин в одному бобу та кількість бобів на квадратному метрі. Якщо перемножити ці три цифри, ви отримаєте врожайність. Що стосується маси тисячі насінин, в залежності від сорту вона може значно відрізнятися і коливається в межах від ста двадцяти до двохсот грамів. Ранні сорти мають більш стабільну масу тисячі насінин, яка мало змінюється під впливом умов вирощування та агрономічних впливів. А пізні сорти більш чутливі до вирощування, і маса тисячі насінин може коливатися в більших межах. Зазвичай маса тисячі насінин на пізніх сортах сильно корелює із кількістю насінин в бобі. Із збільшенням кількості насінин в бобі маса тисячі насінин знижується. Кількість насінин у бобі більше залежить від генетики, аніж від агрономії вирощування. На квітках, що квітнуть першими, формуються боби із більшою кількістю насінин. Також більша кількість насінин формується на бобах, що розміщені на центральному стеблі. Кількість насінин у бобі корелює із масою тисячі насінин. Якщо рослина закладає меншу кількість насінин в бобі, то це може бути частково виправленим збільшеною масою тисячі. Кількість бобів на метрі квадратному буде складатися із двох окремих факторів. Це кількість рослин на метрі квадратному та кількість рослин на бобі. І ці дві величини обернено пропорційні. Якщо ви висіваєте вищі норми, якщо ви формуєте більшу кількість рослин на квадратному метрі, автоматично у вас зменшується кількість бобів на одній рослині. І навпаки, чим більш зріджені посіви, тим більше бобів на окремій рослині. Завдання визначення оптимальної норми висіву саме й зводиться до вибору такої кількості рослин на квадратному метрі, аби кількість бобів на квадратному метрі була максимальною. Кількість рослин на квадратному метрі буде визначатися групою стиглості сої. Чим менша група стиглості, чим менший період вегетації сої, чим більш це рання соя, тим висівають її із збільшеною нормою, десь приблизно на десять, а то й двадцять п'ять рослин на квадратний метр більше.
Але при цьому ранні сорти сої зазвичай мало схильні до гілкування і формують на одній рослині відносно меншу кількість бобів. Кількість бобів на рослині визначається у кілька фаз. А спочатку до фази розвитку В три, тобто коли у нас повністю сформований третій трійчастий листок, рослина визначається повністю із тим, скільки на ній буде гілок. А для формування гілок рослині потрібно розуміти вільний простір навколо себе. А на пізніх групах стиглості зменшують норму висіву і тим забезпечують більший вільний простір між рослинами. До фази В шість рослина повністю визначається із кількістю вузлів, у яких пізніше будуть формуватися квіти. А рослина може е, скидати певну кількість квіток, е, розуміючи е, загущеність, розуміючи брак вологи чи брак азоту. Під редукцію більше підпадають квіти на бокових пагонах, а лише ті квіти, які у нас залишилися, будуть формувати боби. Таким чином, для формування максимальної кількості бобів на рослині нам потрібно створити умови для сої, коли вона буде забезпечена поживою, вологою і достатнім вільним простором. Підсумуємо. А маса тисячі насінин на ранніх сортах стабільна, на пізніх трошки більше коливається, але сильно залежить від кількості зернин в бобі. Кількість зернин в бобі на ранніх стабільна, на пізніх більше залежить від погоди та агрономії, також взаємно обернено залежить із масою тисячі насінин. Таким чином, сумарний вплив маси тисячі та кількості насінин у бобі дещо взаємозрівнюється і мало коливається у формуванні врожаю. Третій фактор – кількість бобів на квадратному метрі, він а, найбільш волатильний, тобто цей фактор найбільше коливається, найбі-, має найбільший спектр зміни від мінімуму до максимуму і має найсильніший кореляційний зв'язок з врожайністю.
Якщо вам вдасться отримати максимальну кількість бобів на квадратному метрі, то це значною мірою визначатиме високу врожайність. А задача ж отримання максимальної кількості бобів на квадратному метрі зводиться до а, пошуку золотої середини між максимальною кількістю бобів на одній рослині та максимальною кількістю рослин на квадратному метрі. Для кожної групи стиглості цей оптимум буде в різних точках. Для ранньої сої а, краще, коли на квадратному метрі рослин трошки більше, навіть незважаючи на меншу кількість бобів на одній рослині. Для пізніх груп стиглості вища врожайність досягається, коли густота рослин нижча, але на кожній рослині кількість бобів більше. Велике американське дослідження під управлінням університету штату Небраска показує ось таку залежність факторів формування врожаю в залежності від дати посіву. Кількість насінин в бобі дає найменший внесок у формування врожаю, і це відносно стабільний показник. На ранніх посівах, коли зазвичай висіваються сорти сої із довгим періодом вегетації, близько п'ятдесят відсотків всього врожаю залежить від кількості бобів на квадратному метрі. А на пізніших датах висіву, коли висівають більш ранні групи стиглості сої, значення маси тисячі зернин приблизно зрівнюється із кількістю бобів на квадратному метрі.